Доброго дня! Ви на YouTube-каналі компанії «Український дім», і у нас бліц-опрос замовника по роботам, які ми закінчили. Добрий день, Роман.
Доброго дня.
Е, перше питання. Наскільки витратили більше коштів, ніж розраховували?
Та не набагато.
Що тут було зроблено?
Е, Паркан. Перше по периметру тут багатенько метрів.
сто п'ятдесят.
Да, да, ну, приблизно.
сто п'ятдесят. Приблизно.
Е, Так, е, фундамент, е, септик, е, комунікації, там е, кабеля проклали. Там, ну, такі підготовчі роботи, так би мовити, з- щоб більш нічого не копати.
Друге питання. Ну, звичайно, це не стосується фундаменту, бо фундамент є фундамент, а стосується паркана ворота хвіртки. Наскільки сподобався отриманий результат по зовнішньому вигляду?
Та супер. Коли ви показали горизонтальний штахетник, то ми сказали вау. І колір е, обрали дуже нам подобається, ну, мені та жінці.
Ні, ну виглядає стильно, воно виглядає просто і стильно. Скільки по часу виконувалися ці роботи, про які ми казали?
А я не пам'ятаю вже, коли ми заїхали сюди.
шістнадцятого вересня ми заїхали, а зараз п'яте грудня, да?
А, ну, а сьо- сьогодні, да, ну, майже,
Тобто у нас виходить сімнадцятого жовтня, сімнадцятого листопада, два з половиною, два, два, два з половиною місяці.
да, два з половиною місяці.
Два з половиною місяці. Наступне питання. А наскільки складно було контролювати процес будівництва?
Е, Та ні, е, прораб Володя е, дуже все, ну, своєчасно повідомляв, е, показував, розказував, що як, що де. От, е, ви також, е, якщо стосувалось там якихось е, таких вже, е, так би мовити, директорських питань, <laughs> все оперативно вирішувалось.
Добре, ну а якщо є все ж таки якісь нарікання, от що б воно все ж таки було б зробити по-іншому, або краще, або якось.
Та, мабуть, що нема нарікань якихось.
І останнє питання, що в першу чергу вплинуло на вибір будівельної компанії, коли ви збиралися робити ці роботи?
А, ну, ми багато передивлялися, особ... е, там, а, ну, Ютуба в основному, е, так. І е, що дуже сподобалось, це е, ваша безпосередня участь е, та е, довіра до вас якось зразу виникла, е, як до директора компанії.
Мгм. Дуже дякую, я теж вдячний вам за співпрацю.